Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Упродовж перших 3 років вторгнення Володимира Путіна Україна зосереджувалася на обороні, і вона була змушена це робити. Російські загарбники захопили б набагато більше території, якби не хоробрі захисники України. Проте лише оборона не може виграти війну. Україна це чудово розуміє. Саме тому у 2025 році вона впровадила нову безжальну стратегію, щоб зробити життя росіян нестерпним аж до того моменту, коли вони зламаються. Україна перетворює життя в Російській Федерації на справжній кошмар для звичайних громадян, і це лише початок довгострокового плану, спрямованого на повалення правління Путіна. Важливо одразу прояснити, коли йдеться про те, що Україна прагне зробити життя нестерпним для росіян, це зовсім не означає атаки на мирне населення. Це метод Путіна. Саме він протягом усього періоду війни вдавався до таких тактик із жахливими наслідками. Згідно з даними Організації Об'єднаних Націй, у період між 1 грудня 2024 року та 31 травня 2025 року, 2025 року Російська Федерація вбила 968 мирних громадян і поранила ще 4807 осіб. Це становить зростання на 37% у порівнянні з аналогічним періодом попереднього року. У червні атаки проти українського мирного населення ще більше посилилися. Місія ООН з моніторингу прав людини в Україні повідомила, що посилення ударів дронів по містах призвело до смерті 232 осіб та поранення 1343 лише за один місяць. Очільниця місії Даніель Белл заявила, що рівень страждань серед мирних жителів в Україні є найвищим за понад 3 роки. Дальні удари ракетами та дронами забирають життя навіть у тих, хто далеко від фронту. Україна має технічну спроможність завдати таких самих жахливих втрат мирним жителям Російської Федерації, але вона цього не робить. Замість того, Україна розробила хитру і ефективну стратегію. Йдеться не про терор мирного населення, а про системне порушення звичного життя громадян, щоб ті не могли більше ігнорувати війну, яку розв'язав Путін. За даними Національного журналу безпеки та журналіста Стівена Сільвера, Україна вирішила зробити звичне життя неможливим для звичайного росіянина. Москва – головна ціль, але Україна хоче поширити цю стратегію на всю територію Російської Федерації, щоб кожен росіянин усвідомив, ця війна торкається й його. У центрі цієї стратегії – дальнобійні дрони. Україна прагне показати населенню, яке досі було відносно ізольованим від бойових дій, що війна торкається і їхнього життя. Через це Україна сподівається створити масове незадоволення, що в перспективі змусить Путіна переглянути своє вторгнення.
Ключовим елементом стала авіаційна інфраструктура. Здавалося б, затримки рейсів – це дрібниця. Але в країні таких масштабів, як Російська Федерація, навіть тимчасові зупинки польотів руйнують життя, плани і знищують заощадження. Україна завдає ударів по військових і нафтопереробних об'єктах, які змушують Російську Федерацію закривати аеропорти, хоч і тимчасово, для уникнення катастроф, якщо ППО сплутає цивільний літак із дроном. Згідно з Новою газетою, від початку вторгнення аеропорти закривали 604 рази, але 75% цих закриттів припадають саме на 2025 рік. Тільки між 5 і 7 липня було змінено маршрут 88 рейсів, затримано 1900 і скасовано 500. Постраждало 400 тисяч пасажирів. Родина Шевчуків, яка мала вирушити до Туреччини у відпустку, провела добу на бетонній підлозі аеропорту, а згодом дізналася, що їхній рейс перенесено на тиждень. Такі випадки б'ють не лише по людях. Авіакомпанії втрачають мільйони доларів. Лише затримка в 4 години коштує до 19 тисяч доларів. За даними Kyiv Independent, авіаперевізники втратили 254 мільйони доларів лише за ці 3 дні. Але ще більшу шкоду несуть атаки дронів по об'єктах енергетики та складах боєприпасів. Радіо Свобода повідомляє, що між вереснем 2024 року та 12 лютого 2025 року Україна завдала російській енергетиці збитків на 714 мільйонів доларів. Одна атака в Торопці знищила від 30 до 160 тисяч тонн боєприпасів. Загалом, за оцінками, у 2025 році Україна завдала Росії збитків на понад 10 мільярдів доларів. Президент Зеленський поставив амбітну мету виготовити 30 тисяч дронів за рік, тобто понад 2,5 тисячі щомісяця. Один із них вже має дальність до 3000 кілометрів. А Україна уклала угоду з Великою Британією на спільне виробництво таких дронів. Росія не здатна закрити все своє величезне повітряне небо. Системи ППО вже настільки розтягнуті, що їх доводиться знімати з азійських кордонів і маскувати манекенами. А саме робота цих ППО змушує закривати аеропорти, тобто більше систем ППО, більше зупинок авіаперевезень. Інша відповідь Російської Федерації – блокування мобільного інтернету. Дрони можуть орієнтуватися за мобільним сигналом. Але відключення інтернету означає, що мільйони росіян втрачають зв'язок із зовнішнім світом, і знову життя стає нестерпним. І хоч Зеленський більше не сподівається, що росіяни повстануть, він вірить в інше. Фінансова шкода від нової української стратегії може змусити Путіна припинити війну. Якщо Російська Федерація не досягне мети анексії України, режим Путіна похитнеться. І на цьому не кінець. Україна нещодавно завдала ще одного нищівного удару по енергетичних артеріях Російської Федерації. Дивіться наступне відео, щоб дізнатися більше, і не забудьте підписати.